Друга часть. Я все до кафаніка ходжу, я не знаю, де я. А де він може бути? Ну, мама, всі пошукаємо. Значить, так, і ще так. Ти нам поможеш? Да, конечно. Тільки ви будете шукати, я буду піддержувати вас. Квікві. Ну що? Але це не я зробила, а Мія зробила. Ладно, пошли, пошукаємо. Мій цей. Мій не фо. Що мій? Мій блокнот, блін. Що не тут? Так, тільки до другій шухляді не дивитись, тому що вона тут такий бараган зробила, що піпець. Давай тихенько подивимося. А в принципі, мама, подивись трохи шухляду. Ой, ні, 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 ні. Мія!
Мія, ну реально, перестань так. Ну, це моє право. Так, тихо, забудь. Забери камеру. Ладно. <coughs> Мія, тут в тебе має лежати тільки книжка. І де вони? Вони на самому кінці. На самому кінці? Серйозно? Я залишаю англійський. Боже, я не знаю, що тут происходит. Мія, що ти мені сьогодні прибрала? Понапихали щось сюди. Не закривайте, блін. Це що ж таке? Так. Що ти мені сьогодні прибрала? Ладно, ладно, добре. Мене забери сюди, давай. Да, можеш, пошли. Мама, я тут хочу. Кидай, мама, кидай мене. Окей. Юху.
Мам, мене так само кинь. Окей, no problem. I believe fly. Пф, а ти мене Феніса кинули, да? Ну, похоже так. Мамо, так не чесно, кинь мене так само, як і є. Окей. Я що, вам буду вертольот чи що? Їдьте на парашут і тоді це скільки хочете. Мама, дай мені іграшку. Іграшку хочу. Дай свою іграшку лабубу. Баба, ха. А це він самий лучший? Ні, Мілка, це самий худший лабуб. Хоч ми замінимося, бо мене самий лучший. А в тебе його пси нема. Я би її теж купила, бо так буде нечесно. Третя часть следует.